Вітаю вас, маленькі друзі! Сьогодні особливий день, 1 вересня. Це час нових зустрічей, здивувань та веселих пригод. У цей день всі діти йдуть до дитячого садочка або школи. Ми будемо гратися, дізнаватися багато нового і, звичайно ж, зустрічатися з друзями. Це свято, яке відкриває двері до цікавого світу знань. Кожен із нас особливий і може навчити інших чомусь новому. Ми будемо відкривати світ разом, ділитися своїми вміннями та радіти успіхам друзів. У нашому садочку завжди панує дружба і весела атмосфера. У нашому садочку багато дітей. Дехто з них наші старі друзі, а з кимось ми ще не знайомі. Але не хвилюйтеся, разом ми станемо справжніми друзями. Будемо гратися та допомагати одне одному. У нашому садочку завжди весело. Ми не тільки граємося, але й вчимося. Ми малюємо, співаємо, танцюємо, рахуємо та читаємо. Малювання – це час для творчості. Ми будемо малювати яскраві картини, вивчати кольори і створювати справжні шедеври. А ще наші малюнки можна буде показати батькам і повісити на стіну, щоб всі бачили, які ми молодці. Малюючи разом, ми вчимося працювати в команді та поважати ідеї одне одного. Кожен малюнок особливий, тому ми будемо раді бачити ваші креативні ідеї. Також ми плануємо вчити нові пісеньки, рухатися під музику і танцювати разом. Це допоможе нам бути активними і радісними кожного дня. Коли ми співаємо разом, ми вчимося виражати свої почуття через музику та слова. Ми будемо танцювати під різну музику, від веселої дитячої до мелодійних звуків природи. Це час, коли ми можемо бути собою, рухатися в ритмі і насолоджуватися кожним моментом. У нашому садочку багато іграшок, і всі вони чекають на нас. Ми будемо будувати будиночки, гратися в машинки, ляльок і навіть створювати цілі світи з конструктора. Гра допомагає нам розвивати фантазію, вчитися новому та цікавому і пізнавати світ. Кожна іграшка відкриває двері до нової пригоди, де ми будемо ким завгодно. Разом з друзями будемо створювати веселі історії та вчитися ділитися своїми іграшками з друзями.
Творчість допомагає нам висловлювати свої думки та почуття через мистецтво. На творчих заняттях ми будемо розвивати нашу фантазію та майстерність. Ми будемо ліпити з пластиліну, складати пазли, робити аплікації та багато іншого. Це час, коли ми можемо створювати щось власноруч і пишатися своїми роботами. Разом ми будемо відкривати нові техніки та створювати справжні витвори мистецтва, які радуватимуть нас і наших близьких. Вітаю з 1 вересня! Нехай цей рік буде для нас веселим, цікавим і наповненим новими відкриттями. Я рада вітати вас у нашому садочку і обіцяю, що разом нам буде дуже весело. З 1 вересня, маленькі друзі! Сьогодні ми зробили перший крок у захоплюючий світ знань, дружби, творчості та кмітливості. Разом ми зробимо цей рік особливим.